Я думала, цієї сирени вже не буде. Капець. Давно не було, до речі, мігів в день. Зранку навіть зараз 11 година. Давно не було. Таке було.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Та що ж ви його?
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on.
Попускали ми літачок.
Угу.
Літачок із АТБ.
Ага,
Прекрасне вкладення 170 гривень.
я тоже.
І ти теж, так. Купили вчора випадково в АТБ, в нас був такий великий, але просто звичайний. Ми його тут на стадіоні запускали. А це купили такий самий, але менший і з моторчиком. Обалденно. Але кінчилась батарейка в літака, почалась тривога, злетів грьобаний міг
І дощ.
і пішов дощ. А ще шкода не попала в кадр, я не зняла, не встигла, як під вий сирени вили місцеві собаки. А тут завелися щось зо три собаки одночасно десь на фоні, ну там далеко десь виє сирени, її майже не чути вже. А була ще одна, яку чути краще. Собаки співали чітко в такт тій сирені. Я, звичайно, не уявляю, як тут людям по ночам, коли сирени і ті собаки виють. Але <laughs> факт остається фактом. Тому ми трендохаємо додому. О, лелека полетів. Вон! Леле, далеко, далеко.
Чекай, Рома, не сідай.
<laughs> Я, звісно, знала, що тут буде хірова дорога, але не думала, що до такої степені.
Та що, тут одної ями достатньо.
Ні, ну яма була така нормальна, як вхід в метро.
Надіюсь, що хоч резина не похренилась.
Не знаю, Ром.
On we'll go.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
Сьогодні називається «Недобрий ранок». Сьогодні 26 серпня. Прийшов День Незалежності, пройшов День прапора, у нас масований обстріл. І по нам стріляють всім, що є. Знаєте, як то кажуть, в селі надягнули на себе все саме красиве, ото тут та сама ситуація. Вони надягнули все, що мають, і позапускали. Нас давно такого не було. Чоловік поїхав на роботу, ми з малим вдома, я нікуди не пішла, <laughs> самому більшому, а і кіт.
Трошки. Да.
Да. Стараємося сидіти на підлозі, нікуди не шастати, вон кіт охренівший сидить. Кот. Кот. У нас з перемінним успіхом лупить ППО, і кіт не знає, де й подітися. На двір він не хоче, а він з вулиці прибіг додому. І сидить, бідний, тут мучається. Йому дуже страшно, мені здається, він чує вибухи тих, яких не чуємо ми. Другий день, добрий ранок, правда, Ром?
Да.
Другий день у нас ранкові тривоги з обстрілами.
Угу.
Ну, сьогодні трошки легше, ніж вчора.
Угу.
<laughs> Да, Ромусь?
Да.
Тому ми майже вчасно йдемо на роботу.
Угу.
Да, зозулько моя?
Да.
Ну, сьогодні, принаймні, в нас було відносно тихо. Принаймні, ми не спали, не чули нічого, бо дуже міцно спали.
Ми з Ромою вирушаємо в новий день.
Да.
В середу.
Ага.
Рома сказав, що треба зняти про це відео. А що ти несеш? Подстілка твоя зі школи. Забирала, щоб постирати і підшити.
Ага.
Правда, ми це робили ще 1,5 тижні тому, але я про неї забувала. Ти що, куди ти йдеш?
До школи.
Угу. До якої школи? <laughs> В якому ти вже класі?
Другому.
Ти вже в другому, вже дорослий чувак. Правда?
Да.
От з такими гарними новинами ми йдемо до школи. Да.
Угу.
Я потім піду на роботу. І я не така щаслива від того, що я йду на роботу. Як Рома від того, що йду в школу.